А він займається, мені консул сказав, безпосередньо займається.
В кабінеті начальника управління культури облдержадміністрації відбулася перша робоча нарада, на якій обговорили план заходів з підготовки відзначення сто двадцятиріччя від дня народження Максима Рильського. Основна частина заходів стосуватиметься культурно-просвітницького та літературознавчого напрямку популяризації творчості поета.
Моя пропозиція така, як ми зараз проводили попередні зі сто двадцятиріччя, організувати в клубі. А зараз ми зібралися тут з тим, щоб переговорити, пройтись по тих пунктах з плану заходів і відзначити на державному, якщо хочете, рівні, на рівні обласному, гарно, так як нам поліщукам належить, відзначити сто двадцяту річницю від дня народження Максима Тадейовича Рильського.
Найбільш дискусійним стало питання про встановлення пам'ятника Максиму Рильському в Житомирі, адже на його спорудження потрібно щонайменше два мільйона гривень. Ініціатива встановлення пам'ятника Рильському з'явилася уже давно, проте до цього часу проект не вдалося реалізувати основним чином через брак коштів.
Ну, я ж казав, що так чи інакше ми
Тому за погодженням учасників робочої наради було вирішено написати лист звернення до міської ради з проханням ініціювати конкурс на кращий проект пам'ятника та створення благодійного збору коштів на подальше його встановлення.
до пункту третього в протоколі і е, звертаємося до міської ради.
Загалом же на етапі першого засідання робочої групи щодо відзначення сто двадцятиріччя з дня народження Максима Рильського було озвучено і проекти, які вже діють.
Проводимо вже таку підготовчу роботу. Є такий пункт. Випуск.
Ми вже зробили два ролики інформаційні. Ми плануємо зробити цикл віршів Рильського «Читатимуть дітки». От, кілька класичних віршів. Рильський – це гармонійна глиба.
Учасники засідання домовилися, що на наступному засіданні орггрупи буде представлено конкретні напрацювання.
Теле- і радіопередачі.